дві тисячі двадцять четвертого року. І вирішив зняти відео три в одному. Тобто, як я закопую саджанці, які виростив за це літо, потім як я збираюся вкривати, як обрізав уже виноград, та, <laughs> та вже третє я забув, що, але може. А, і як буду здобрювати виноград. От дивіться, оце ось ямка була, і сюди закопаний вже вирощений в цьому році саджанець. От так він виглядає. Тобто він десь на сім-десять сантиметрів нижче рівня землі, для того, щоб потім розкладувати е, е, лози, рукава, рукави винограду, щоб вийшли наступного року, оце минулого року посаджене, отакі кущі. От. А, а вони а на, на слідуючий рік, рік повинні дати вже врожай якийсь. От. Оце він так закопаний. Далі я його накриваю отак от пет-бутилкою. Бачите, він там кришку не закручує. От нарізані пет-бутилки. Вони в мене вже декілька років використовуються. Кожного року я роблю це. Навіщо це я роблю? Це я роблю тільки для того, щоб весною, коли відкопувати чи інструментом, чи навіть, навіть руками, вже буде, я не пошкоджу сам саджанець. Нічого з ним поганого не вийде, якщо я черкну там чи лопатою, чи сапою, чи ще щось. А потім весною я його е, зніму. І потім уже, якщо він піде вегетація, а будуть загрози зворотніх заморозків, то я вже накрию не такими маленькими, а великими, там семилітровими, десятилітровими пляшками. Іноді зверху ще і цукровий мішок, щоб не пробрався, як в цьому році мороз. От. А, і далі отака буде нагорнута куча на ньому. Оце все. Отак всі саджанці. Оце тут двадцять і ще з десяток там сям розбросані. Оце я збираюсь зараз зробити. Тепер, оце те, що я сформував в цьому році отакі кущі. Ну, тут є десь і по три лози, але в основному всі по чотири. От, бачите. Оце називається, я називаю. Я поприв'язував такі вірьовочки, маяками називаю.
Тобто я візьму, вложу це все на землю, прикопаю, а маячок прив'яжу до нижньої проволоки. І таким чином весною просто за цю вірьовочку дьорнув, і все вже на поверхні. Я вам кажу, це дуже-дуже скорочує час при відкопуванні. Як на мій час, як на мій погляд, саме важке от в цій процедурі закопування і викопування — це викопування, тому що можна і пошкодити виноград, і все, що завгодно, а так його вихватив, кінець, коли вже бачиш, далі ти вже можеш руками все. Ніколи ніяким інструментом я не викопую, тільки руками. Тому що коли я на початку робив інструментом, хоч сапою, хоч я, обов'язково щось зачепиш, подереш, потім воно там сочиться, плаче, а це не, не дуже гарно. Тепер от що стосується здобрювання винограду. Оцей виноградник у мене, оця частина ще там є трошки. Вона посаджена шість, сім, вісім років назад, починалось десять років все назад. І ні разу я тут не здобрював, піддобрював тільки мікродобривами. Вчора я десь, не десять, рівно тридцять, тридцять тачок з горкою. Оце завіз сюди його ручками. От. І воно оце сьогодні вже розгорнув його. Тепер просто культиватором пройдусь і буду прикопувати виноград. От. Дивіться тепер. Оце як я формую кущі. Правильно, неправильно, ну я так формую. Оце кущі цим уже по два роки, цим по чотири, там є і побільше. Тобто, основному, основному це роби, роблю чотири рукава, і я їх потім укладую на землю. От коли все, коли рукава основні старі пригнуті до землі, закопувати набагато краще, ніж коли воно щось терчить. Тому якщо щось вже терчить, то як щось знизу відбився якийсь новенький пагін, я його залишаю, розвиваю, а потім те, що зверху неправильно було колись заложено, не вмів, те зрізую. От. І все. От. І в мене вчора по всьому винограднику я оці маячки прив'язав, і потім при закопуванні їх буду прив'язувати. От. Ну, отак от це, це все. От. Отой виноградник, що далі, той я здобрив у минулому році. А так ручками вчора більше трьох тонн виходить, розвіз і нічого. І будемо тепер надіятися на добрі і гарні врожаї. Дякую за увагу.